Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь на е, паркінгу Грінвуда другого, того прибудованому. Ух ти! Ух ти! То лисиця чи то не лисиця? Короче, щось схоже на лисицю. Так, вертаємось до паркінгу. Це перший огляд зсередини паркінгу. Я зараз знаходжусь на рівні номер два. Це стіночка від секцій, які будуть йти в ту сторону, туди. Там, які у нас там двадцять дев'ята, тридцята, тридцять перша. А, так, це у нас е, від сторони лісу, від пагорба. Отут буде заїзд. А внизу, під цією частиною, внизу в самою, тут буде знаходитись е, мийка і станція технічного обслуговування. Точніше, вона ось тут, от під, під цим, от під, під цією частиною і під цією частиною. Тут заїзд, там понизу йде паркінг. Тут буде заїзд вже на третій рівень, а з іншої сторони, де я піднімався, там сходи. Ось так з цієї сторони все це діло виглядає. Зроблю, думаю, перший такий огляд. Нагадую, ми там парк, з паркінгом не спішимо, потихеньку його робимо. Оце знизу, це заїзд буде отуди в паркінг, а сюди заїзд в С Т О і мийку. Такий у нас план, щоб, наприклад, людина, яка залишила, наприклад, паркінг в, на своєму місці, віднесла ключі до довіреної особи на мийці, і чи там на С Т О, чи на монтаж, що там буде. І поки людина спить, її машину там помили, привели до ладу, поставили на місце, він вийшов зранку і поїхав на чистому автомобілі робити свою роботу. От такий задум у нас був по цьому паркінгу. Ну і плюс на першому рівні у нас ще є електрозарядки. От таке. Коротше, досить багато бетону. Оце саме, що неприємне, але тут не можна було в один, в два рівні робити. Тут, якщо б е, робити, то мінімум три рівні. Нагадаю, над третім рівнем ще буде у нас спортивний майданчик, так запланований. От, а з тої сторони невеличка офісна будівля. Ну, оце якраз цей паркінг відіб'ється, ще підніметься на один рівень, відіб'ється від, від шуму е- залізничної колії весь комплекс. Тобто частково шум, який йде від колії, він буде гаситися об поверхню паркінга.
е, бокову цю праву, і таким чином розсіюватись, і людям буде ще спокійніше спати, спокійніше себе почувати. Ну от така історія. Спускаюсь. На сьогодні, мабуть, з другим Грінвудом все, тому що хотів ще зняти відео по озеру, по таунхаусам, але все ж таки дочекаюся затвердження кінцевого по таунхаусам. Дуже хочеться вже про них щось сказати, таке цікаве, але я думаю, ще тиждень, можливо, два зроблю паузу. Бо <clears throat> краще один раз вже уточнити, всі ризики прорахувати і собі спокійно вже людям заявити, що ми там робимо з озером, що робимо з таунхаусом, який там саме буде паркінг, кому, що і як. Тому сьогодні тільки про паркінг, і попереднє відео було про майданчик для дорослих. Все, всім па-па.